Отже, триває ефір громадського інтерактивного та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Анатолій Яковлев, голова благодійної організації «Справа кожного». З ним спілкуватимемось про відправку, про акцію таку «Відправ листівку оркам». Вітаємо вас, пане Анатолію.
Так, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про цю ініціативу, як прийшла ця ідея і в чому вона саме полягає?
Ну, взагалі, це ідея, це продовження нашої невеличкої епопеї з благодійництвом, а саме допомогою нашим бійцям. Все почалося з того, що в лютому цього року, коли все почалося, ми згуртувалися завдяки організації українських націоналістів у нас в Дарницькому району. І в нас стала потреба в тому, що ми не мали ніякої ні форми, ні провіанту, нічого. І все це нам доводилось знаходити сам, самим. Потім ми стали дивитись, як це роблять інші, і потроху почали втягуватись в благодійну діяльність. Саме ініціатива «Листівка орку» – це продовження. Ми хочемо бути вдячні тим людям, які нам допомагають, і саме мале те, що ми можемо зробити, це зробити фото чи відео якогось снаряду, який потім зменшить популяцію рашистів в Україні. Це основний, це основний е, смисл нашої ініціативи е, – бути вдячним тим, хто допомагає нашим військовим.
А на кого спрямована е, ваша ініціатива? Тобто, хто може задонатити? Більше українці чи хтось із Заходу, можливо?
Ну, е, по великому рахунку, ми е, спочатку орієнтувались на західну аудиторію, вважаючи, що в них є е, більш можливості задонатити. Але, як показала практика, більшість е, цих листівок, е, більшість цих привітів е, уходило до наших співвітчизників. І е, західна аудиторія має невеличкий відсоток від всіх листівок.
Ну а загалом е, можете назвати вже, які суми вдалося зібрати завдяки цій акції?
Е, ну, конкретно по сумам, е, ну, не дуже в нас виходить, е, десь порядка двадцять-тридцять тисяч гривень. Ми нещодавно започаткували цю ініціативу. Не можу назвати суми, бо нам допомагають не лише донатами, нам допомагають і в натуральній формі. Так, з Чехії нам підігнали буса, якого ми перефарбували і вже відправили на фронт. Інші, інші благодійники допомагають в натуральній формі, формі продуктами харчування, якою, якимось обладнанням та таке інше.
Ну, але е, ви хтось пише оці привіти оркам на снарядах, так?
Так, так. Е, маю відзначити, що більшість таких листівок ми робимо самі тим благодійникам, які нам вже допомогли. Е, це взагалі е, якісь або привітання, або подяки е, за ті донати, або ті речі, які вже нам задонатили.
Скажіть, будь ласка, а що найбільше пишуть, які послання є, можливо, якісь фрази, які можуть стати крилатими навіть, так, з яких там потім будуть поштові марки знову ж таки робити. Є щось таке оригінальне, можете пригадати?
Е, ну, взагалі, е, мене більш вразило один напис, е, там, де м, батько написав на, на міні те, що е, з, рашистам за те, що мій син зростає без батька. Тобто він зараз активно е, дуже багато часу проводить на, на сході України, і таким чином він е, хотів подякувати рашистам за те, що його син е, ну, не бачить його більш, більшість часу.
Е, скажіть, як довго плануєте проводити цю акцію?
Ну, взагалі, ми е, плануємо її проводити настільки довго, наскільки е, нам потрібно буде збирати донати і е, шукати якусь допомогу. Ну, це, я, як я вже казав, це м, наша дяка тим, хто допомагає.
А е, останнім часом е, зменшилися надходження е, від благодійників? Все-таки людей гроші вичерпуються.
Так, так, ви, ви вимушений сказати, що ми е, започаткували цю ініціативу, тому що е, взагалі е, зменшилась можливість е, і зменшились обсяги допомоги. І е, з одного боку, ця ініціатива була направлена на те, щоб е, якось активізувати е, і збільшити е, об'єми цієї допомоги, бо люди допомагають дуже багато і дуже, ну, довгий час, е, і ми розуміємо, що вони, ну, не, можливо, не мають більше таких можливостей. Тому ми хочемо якось стимулювати це серед інших людей, які мають такі можливості завдяки цим листи, листівкам.
Пане Анатолію, а який найбільший донат був?
Ще раз не, не почув вас.
Найбільша, найбільший донат, найбільша сума, яку е, сплатили, яка була?
Найбільша сума була п'ятдесят доларів.
Зрозуміло. Ну і скажіть, як з вами зв'язатися, як хто почує чи побачить, захоче переказати кошти, куди треба заходити, аби це зробити?
Е, наразі у нас є сайт в інтернеті е, і група в Фейсбуці, там, де є посилання на можливість задонатити. Е, я можу приложити посилання десь, але це charity крапка M O I англійськими, та група в Фейсбуці «Справа кожного».
Ну, для наших телеглядачів скажемо, що у соціальних мережах, у Фейсбуці, в Ютубі під цим відео ми посилання дамо обов'язково, і хто матиме бажання допомогти цій хорошій ініціативі, то, будь ласка, переходьте за цими посиланнями. З нами на зв'язку був Анатолій Яковлев, голова благодійної організації «Справа кожного», і ми говорили про таку цікаву ініціативу «Відправ листівку оркам». Дякуємо вам, пане Анатолію.
Так, дякую вам. І я хотів ще сказати пару слів за те, що дякую вашій організації за те, що ви висвітлюєте такі маленькі ініціативи. Це дуже важливо для цих людей, і дякую вам велике.
Дякуємо і до побачення.
Дякуємо вам. Всього найкращого.
На все добре.
Тримайтеся.